Вітаю вас, любі друзі! Ми знов зустрічаємося з вами біля пам'ятника великому польському поету Адаму Міцкевичу, що стоїть на одній з центральних площ міста Львова, яка носить його ім'я і символізує міцні культурні зв'язки між українським та польським народами. Сьогодні я вам розкажу, чому за право бути батьківщиною поета виступають одразу три країни і чи є Україна поміж них. Адам Міцкевич народився двадцять четвертого грудня тисяча сімсот дев'яносто восьмого року у маєтку Заосся біля міста Новогрудка. Сьогодні це територія Білорусі. Дитячі та юнацькі роки провів у місті Новогрудка, як я вже сказала, це Білорусь, та у місті Вільно, нині Вільнюс, Литва, де навчався у Віленському університеті. Саме Литва вважається країною його серця. В поемі «Пан Тадеуш» Міцкевич зізнавався: «О краю, мій Литво, ти на здоров'я схожа, яка ти дорога, лиш той збагнути може, хто втратив раз тебе. Як видиво живе, тебе малюю я, бо туга серце рве». Польща вважає Міцкевича своїм національним поетом, тому що він писав польською мовою, створив визначні твори польської літератури, став найвизначнішим поетом-романтиком і є символом польського національного духу. Отже, Білорусь – батьківщина поета за походженням, Польща – рідна країна Міцкевича, тому що він писав польською, і його творчість просякнута національними патріотичними ідеями. Він є найвизначнішим польським поетом-романтиком. Яскравою особливістю польського романтизму є його тісний зв'язок з національно-визвольною боротьбою поляків, а Міцкевич є художнім поетичним уособленням цієї боротьби. Литва виступає як символ батьківщини поета. Він зростав, навчався тут, у місті Вільно, і саме Литву оспівував у своїх творах.
Висновок можна зробити такий. Адам Міцкевич належить усім трьом народам – польському, литовському, білоруському. Адже його життя і творчість поєднали спільну культурну історію Польщі, Литви і Білорусі. Він поет, що об'єднує народи, а не роз'єднує їх. А де Україна в цьому творчому змаганні? Україна – духовна, а не географічна батьківщина поета. Хоч Адам Міцкевич не народився в Україні, не жив тут постійно, але він дуже часто бував тут, подорожував, деякий час жив в містах України. Україна надихала його, і це теж його батьківщина. Українська земля глибоко вплинула на його творчість. У тисяча вісімсот двадцятих роках він кілька років працював у Кременці на Тернопільщині та Одесі, подорожував Поділлям і побував на Волині. Саме тоді народився знаменитий його цикл «Кримські сонети» та низка балад. Любов до української природи, зокрема волинської, риса притаманна Адаму Міцкевичу. Вона стала джерелом образів його книги «Балади й романси», куди увійшла знаменита балада «Світязь». Тобто Україна для Міцкевича не батьківщина за походженням, а батьківщина натхнення. Вона дала йому пейзажі, легенди, фольклорні твори, знайомства з життям простих людей, українців, що стало основою його поетичного світу. Українські письменники і літературознавці, такі як Іван Франко, Михайло Драгоманов, Леся Українка, розглядали Міцкевича як спільного для Східної Європи поета, співця свободи, близького за духом до Шевченка. Багато з його балад є частиною спільної культурної спадщини, в якій відчутні українська земля, її мова, філософія й душа. І львівський пам'ятник Адаму Міцкевичу на площі, що носить його ім'я у центрі Львова, є яскравим свідченням того. Міцкевич належить не до однієї нації, а всім, хто цінує слово, свободу, красу.